Тож розпочнемо з першого слайду. Ми вирішили зробити цей захід онлайн через велику кількість слухачів і велику зацікавленість. Це не перший подібного роду тренінг. У нас був інший з Генеральною прокуратурою. У нас був семінар з Міністерством соціальної політики, з Офісом уповноваженого В Р У з прав людини і з кількома іншими установами, у тому числі з громадянським суспільством. Але вони здебільшого були офлайн, в невеликій конференц-залі Ем О Ем. Для цього випадку через значну кількість слухачів ми не маємо подібної можливості. Тож модальність для цього тренінгу онлайн. З моменту, коли я вперше приїхав до України і до сьогодні спостерігаю певну плутанину щодо використання терміну репарації і різних концепцій репарацій, які використовуються політиками, міжнародними правозахисниками, практикуючими юристами і, власне, особами, які постраждали. Ми повинні розрізняти, що таке військові репарації, які, очевидно, є актуальними для України, і що таке репарації для постраждалих осіб, що мають отримувати постраждалі від різного роду порушень, в тому числі від конфлікту і сексуального насильства в Україні або за межами України, якщо вони проживають за кордоном. Отже, під репараціями внаслідок війни зазвичай маються на увазі компенсаційні виплати, що здійснюються державою А державі Б після війни за втрати та збитки, і є багато прикладів цього. Якщо ви подивитеся не лише на репарації, що відбулися у двадцятому столітті після Першої та Другої світових воєн, але й історично, поняття виплати репарацій за збитки, спричинені війною або іншими причинами, існувало з давніх часів. Навіть коли люди жили в первісному суспільстві, модальність компенсації також була моделлю такого вирішення. Тож іноді компенсація використовувалася фактично для того, щоб запобігти ескалації і подальшій війні в історичні часи. Це зафіксовано давніми істориками. Ви знаєте, що після того, як війська Ганнібала зруйнували Рим, а потім Рим відповів Карфагену, останньому було запропоновано виплачувати репарації протягом тривалого часу за руйнування Риму. І потім, звичайно, у нас є репарації за результатами Першої і Другої світових воєн, міждержавні репарації. В основному Німеччина, але також і інші країни зобов'язувалися платити репарації в різних формах та видах союзним державам, що перемогли. Існують різні погляди на те, наскільки корисними є міждержавні репарації. Дехто може стверджувати, що саме репарації, які були накладені на Німеччину після Першої світової війни, призвели до розквіту нацизму і приходу до влади Гітлера. Але тим не менш, як міжнародний політичний і правовий інструмент, репарації існували і існують досі. У новітній історії після Першої та Другої світових воєн також існують рішення про репарації між державами, які були прийняті нещодавно. І одне з них – це компенсація між Іраком та Кувейтом де Ірак був зобов'язаний виплатити компенсацію за збитки, завдані під час вторгнення тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Цим репараційним механізмом охоплено різні категорії фізичних осіб та інституцій. Цей механізм був створений Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй. Поряд із цим також існували державні репарації, які призначалися, наразі вони трансформуються у інші механізми. Завжди є можливість отримати репарації на міждержавному рівні за воєнні злочини та воєнні збитки через Міжнародний суд ООН. Нещодавній приклад – Уганда і Демократична Республіка Конго, Д Р К. Остання подала позов за вторгнення та шкоду, заподіяну людям і майно. Вигравши справу, отримала не так багато, як очікувала, і не так швидко, як розраховувала, тому що процес позову про репарації, як правило, є дуже повільним, коли проходить у Міжнародному суді ООН. Процес на тему репарацій від однієї держави іншій може тривати десятиліттями. Тож у цьому контексті Україна вже досягла певного прогресу, і ми ще поговоримо про це. Впевнений, що ви також усвідомлюєте нездатність або неможливість створити механізм компенсації або відшкодування. За прикладом Ірак-Кувейт через Раду безпеки Організації Об'єднаних Націй за умови, коли в Раді безпеки засідає держава-порушник. Існує рішення Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, яка рекомендувала створити міжнародний реєстр і закликала до впровадження повноцінного міжнародного механізму. Ми можемо трохи докладніше зупинитися на цьому пізніше. Він вже створений під егідою Ради Європи. Отже, це одна з тих ситуацій, коли Україна стане новим прецедентом. Це створить механізм, який буде корисним не лише для України, але й для будь-якої іншої країни в майбутньому. Ми всі сподіваємося, що не буде воєн і постраждалих осіб, але це малоймовірно. Тому ми сподіваємося, що механізм, який буде створений для України, як на національному, так і на міжнародному рівні, як це відбувається зараз, насправді створить нову модель вирішення подібних проблем. Я б не говорив про кінцеву мету, як то новий Нюрнберзький процес. Однак те, про що ми говорили, такий процес опосередковує. Так, під егідою Ради Європи вже створено міжнародний реєстр для відшкодування збитків, шкоди та ушкоджень, який має збирати претензії від фізичних, юридичних осіб, а також держави Україна, що було дуже розумно та ініціативно з боку Ради Європи і стало результатом зусиль Міністерства юстиції України, спрямованих на те, щоб привернути увагу і заручитися підтримкою міжнародної спільноти. Отже, механізм, який був створений на сьогоднішній день, це міжнародний реєстр. Передбачається, що в майбутньому будуть створені міжнародна комісія та міжнародний компенсаційний фонд. Вони ще не створені, але, сподіваємося, будуть започатковані найближчим часом.
І це знову ж таки унікальна ситуація. Вперше, коли регіональній організації доручено подібне питання, і вона бере на себе ініціативу щодо створення та впровадження відповідних механізмів. Отже, це стосується відшкодування збитків між державами. Тож слід очікувати, що будуть створені системи і механізми, де Російська Федерація як винуватець у спричинених порушеннях, збитках, шкоді та ушкодженнях сплачуватиме репарації у той чи інший спосіб. Наразі навколо того, як найкраще це зробити, точиться багато дискусій. Є кілька варіантів. Ми не будемо зараз вдаватися в деталі. Натомість зараз хочу ще раз привернути вашу увагу на способи використання поняття репарацій. Коректним є розрізняти військові репарації, тобто репарації між державами, та репарації особам, що постраждали. Вище ми вже розглянули таке розмежування. Поряд із тим, в якій кількості Росія зобов'язана виплатити репарації Україні за завдані збитки та порушення, варто зважати на те, яка відповідальність держави Україна перед постраждалими особами, які проживають на території України або за її межами. Отже, ми поговорили про репарації внаслідок війни між державами. Давайте трохи поговоримо про репарації особам, що постраждали. Це також не нове поняття. Воно було розроблене, зокрема, у вісімдесятих та дев'яностих роках, як частина процесів правосуддя перехідного періоду, які відбувалися в Південній Америці, Південній Африці, а також пізніше в інших місцях, де мали місце переважно внутрішні, але також і деякі міжнародні конфлікти. Концепція репарацій постраждалим дещо відрізняється від концепції відшкодування збитків державою. Відповідальність за надання репарацій особам, що постраждали від різних порушень прав людини, лежить на державі, на території якої проживають ці особи. Це не означає, що Україна як держава зобов'язана за це платити. Ми чітко розуміємо, що відповідальність за відшкодування лежить на порушникові. Але Україна як держава має обов'язок організувати або забезпечити доступ до репарацій та відновлення прав для громадян, які постраждали від насильства, порушень прав людини, різноманітних збитків, шкоди та ушкоджень. Отже, репарації постраждалим – це репарації, які надаються не державі, а окремим особам та громадам з метою відновлення їхніх прав та інтересів до стану, що існував до вчинення порушення. Звичайно, цього доволі складно досягти. Це мета, до якої варто прагнути. Це називається restitutio ad integrum латинською. І з точки зору ймовірності досягнути цього дуже складно, що означає повернути особу до стану, який для неї існував до порушення. Це означає відновити життя людей, здоров'я людей, родинні зв'язки, роботу, житло. Чи можливо це все реально зробити? Деякі речі, які відбуваються на війні, такі як насильницьке позбавлення життя, вбивство цивільних осіб, тортури і сексуальне насильство, є майже безповоротними. Повністю реститувати постраждалу особу неможливо. Неможливо повернути тих людей, яких вбито, І неймовірно важко провести реабілітацію особи, що постраждала від сексуального насильства так, аби вона повністю забула про те, що сталося, залишила це в минулому і рухалася далі. У багатьох випадках таких порушень через свою тяжкість вони залишаються в пам'яті особи на все життя. І тому дуже важливо, щоб ви в першу чергу звертали увагу на такі злочини. Ми вже не можемо надати допомогу тим, хто загинув, але ми можемо зробити щось для родин тих, хто постраждав, для тих, хто став постраждалим в результаті злочинів. Ми можемо зробити багато для осіб, які зазнали сексуального насильства під час конфлікту, або тих, хто зазнав катувань та інших дуже серйозних порушень прав людини з глибокими фізичними та психологічними наслідками. Є багато прикладів по всьому світу такого роду відшкодувань особам, що постраждали, відшкодувань, які зазвичай організовуються державою проживання, громадянами якої вони є. І моя організація Ем О Ем і колеги з інших організацій, вони працювали над багатьма справами по всьому світу. Тож ви можете бачити на екрані деякі приклади. Безумовно, до таких слід віднести Колумбію, яка має найбільш просунуту, принаймні теоретично, концептуальну репараційну програму. Також відзначу Сьєрра-Леоне і Перу, а також німецьку програму компенсації за примусову працю, через яку я і почав працювати з цією темою. Подібна програма репарацій існує в Іраку, була програма в колишній Югославії, програма в Ємені, на Філіппінах, у Непалі та багатьох інших країнах. Ем О Ем як організація працювала в більшості з цих країн. Ми були залучені до різних аспектів проблеми. Здебільшого ми допомагали урядам і громадянському суспільству створювати механізми надання статусу особам, що постраждали від тих чи інших злочинів. Ми допомагали їм розробляти законодавство для впровадження адміністративних механізмів реабілітації, а також навчали людей, як це робити. Ми розробили стандартні операційні процедури, доказові стандарти, а також системи управління інформацією та протоколи надання різних видів відшкодування. Сприйняття репарацій з позицій уявлення про належну і достатню міру справедливості для постраждалих є надзвичайно відносним. І це пов'язано саме з такою їх формою, як компенсації. Нам варто обговорити це трохи детальніше, адже репарації не можна зводити лише до компенсації. Це не є нормою міжнародного права. Це норми м'якого права в міжнародному праві. Ми можемо назвати його саме так. Але є те, що називається основними принципами та керівними положеннями генерального секретаря ООН, щодо права на репарації, і це те, з чим я пропоную ознайомитись. Але повертаючись назад, ви маєте розуміти, що метою репарацій є надання засобів правового захисту постраждалим особам від порушень міжнародного гуманітарного права, міжнародних документів з прав людини, можливо, іноді за міжнародним кримінальним правом та міжнародними звичаями, а саме внаслідок фактів вбивства цивільних осіб, тортур, сексуального насильства, яке сьогодні є предметом дискусії, насильницьких викрадень, примусових переміщень, нелюдяного поводження, примусових шлюбів, примусової праці, поневолення та рабства, порушення прав власності, знищення майна і виробничих потужностей, позбавлення права на медичну допомогу і охорону здоров'я, нападів на цивільні об'єкти, примусового призову дітей, незаконного та примусового призову на військову службу, знищення приватної та суспільної власності, руйнування історичних та культурних об'єктів, довкілля тощо. Отже, чому ми перераховуємо усі ці злочини? Причина в тому, що більшість з них, а також деякі інші, яких ми не назвали, вже були скоєні Російською Федерацією, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і особливо після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Таких випадків багато. Немає такого злочину, який визнано за міжнародним правом або на міжнародному рівні, іншими словами, міжнародним протиправним діянням, який не було б скоєно Російською Федерацією. Вважаю, що це дуже важливо розуміти, позаяк мета відшкодування полягає в тому, щоб надати постраждалим особам засоби правового захисту від усіх цих видів порушень. Тобто це не лише зруйноване майно або особи, що постраждали від сексуального насильства, це не тільки сім'ї вбитих цивільних осіб. Ця робота розділена. Система репарацій не є обов'язком кримінального правосуддя, прокурорів, суду. Це скоріше стосується створення адміністративного механізму відшкодування збитків. Ми можемо більше про це подискутувати пізніше. Як ми вже говорили, мета полягає в тому, щоб відновити для постраждалої особи стан, у якому вона перебувала до порушення, і це називається restitutio ad integrum. Це неможливо буде повноцінно зробити для багатьох з тих злочинів, які були перераховані. Деякі з цих речей виправити неможливо. Смерть незворотна. Втрата нижньої або верхньої кінцівки, втрата зору – це незворотньо. Травма від сексуального насильства є незворотною. Повне відновлення – це те, до чого треба прагнути, а не те, чого ми очікуємо і досягнемо, незалежно від того, які заходи будуть застосовані. Отже, які існують види репарацій для постраждалих? Знову ж таки, я використовую саме словосполучення «репарацій для постраждалих», яке застосовується науковими колами, Організацією Об'єднаних Націй, а також на практиці багатьма державами по всьому світу. Таких видів п'ять.
Розпочнемо із сатисфакції, поговоримо про них докладніше. Другий – це компенсація, третій – реабілітація, четвертий – реституція і останній, п'ятий – це гарантії неповторення. Жодна держава не зобов'язана дотримуватися усіх цих способів за законом, та й неможливо застосовувати всі ці механізми одночасно, але деякі з них мають бути забезпечені безумовно, тому як постраждалі особи мають право на них претендувати. Вони потребують їх через свою вразливість, а також для того, щоб мати можливість реінтегруватися до суспільства. Я трохи детальніше зупинюся на різних моделях, оскільки не всі з них можна застосувати в Україні зараз. Особливо складним для мене видається запровадження гарантій неповторення в ситуації, коли війна і злочини скоюються третьою державою, на яку наразі ніхто не може вплинути жодним чином, ні через систему ООН, ні шляхом двосторонньої взаємодії, ні у будь-який інший спосіб. Оскільки деякі види репарацій є цілком здійсненними, це має бути важливим фактором при розробці адміністративного механізму репарацій для України. І я б особливо наполягав на компонентах сатисфакції, компенсації, реабілітації та реституції, але деяких з них здійснити неможливо, а саме забезпечити гарантії неповторення. Можливо, ми зможемо згодом відзначити зміни ситуації, поглянути на це під іншим кутом, однак то буде іншим разом.